Я хочу додому. Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна, і ми всі повернулись додому.
Пані Любов – переселенка з Херсону. Вже понад три місяці вона щодня плете маскування для захисників разом з іншими волонтерами в ужгородському «Падіюні».
Мені подобаються добрі люди, гарні люди, колектив. І я думаю, що я таку краплиночку теж моя праця комусь поможе. Може, комусь ось плету чугайстери ці, може, комусь це дасть Бог захистить його життя.
Волонтери плетуть маскувальні сітки та костюми з перших днів повномасштабного вторгнення. На старті використовували звичайну тканину, втім зараз вдосконалили техніку та матеріали. Кошти для закупівлі необхідного вилучають з продажу хенд-мейд виробів на благодійних ярмарках.
Матеріал спанбонд, який зараз виробляється, слава Богу, його можна купити, бо минулий весь рік ми працювали з тканиною, з ха бе тканиною, так як фактично і вся Україна. Зараз на цей рік з'явилася така можливість, це легенький матеріал, який не промокає, так як тканинка, вода з нього стікає, і він легенький, тобто це набагато краще для хлопців. От стараємося, робимо різні вироби ручної роботи, в'яжемо, шиємо <laughs> і так далі, хто що робить. Хто клеїть, хто робить резиночки, хто робить якісь шопери, у кого на що фантазія. Оце робимо, виходимо на ярмарки, які організовують благодійні в місті, і так заробляємо гроші, щоб для цієї тканини.
Плетіння однієї сітки чи костюму займає декілька днів кропіткої праці. Наразі більшість виготовленого спрямовують на потреби сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Втім, працюють над запитами інших військових частин.
Зараз ми робимо сітки, робимо кавери на шоломи і чугайстри. Це наші, як я сказала, основні напрямки нашої діяльності. Допомагаємо, бо дуже хочеться перемоги найшвидше. Із таких, що останніх наш таких був чотирнадцять сіток, одна велика була сітка і двадцять два комплекта чугайстрів такі з панчошками ми зараз робимо. І ще, ще є замовлення, от, намагаємося ну, швидше це робити. Але все впирається, треба волонтери, треба, щоб люди розуміли, що само воно нічого не зробить. <laughs> Всі повинні долучатися і докладати хоч якісь там зусилля до нашої перемоги.
За словами волонтерів, наразі їм конче бракує людей, які б допомагали плести сітки чи костюми. Тож вони закликають всіх небайдужих долучатися. Працюють щодня, окрім вихідних та святкових днів, з дев'ятої ранку до вісімнадцятої вечора в Падіюні.